Але Німеччина не тільки Шольц дзвонить Путіну, а й країна готується все-таки нам поставляти масовано дрони камікадзе. Мова про ударні безпілотники компанії Helsing, які оснащені технологіями штучного інтелекту. Їх називають ще міні-таурусами, адже мають вони високу автономність в умовах впливу засобів радіоелектронної боротьби і можуть дуже ефективно вражати цілі на значній відстані. Про це пише Більд. Загалом у компанії нібито вже замовили 4 тисячі таких безпілотників для України, і 3 грудня вони можуть почати надходити партіями по кількасот на місяць.
Гроші будуть так чи інакше, звичайно, без західної допомоги жити ми не можемо. І я так розумію, вона теж враховується в бюджеті, який передбачений на 2025 рік. Його вже нібито було погоджено до другого читання, за що проголосувало 24, троє утрималися і один голос нардепа Олексія Гончаренка був проти. Бо, за його словами, не була прийнята його поправка, щоб витрати з ремонту доріг віддати на армію. От кешбек та захмарні зарплати деяким чиновникам, вони залишилися. До того ж, немає підняття зарплати, соціальних виплат, тому Гончаренко натиснув кнопочку «проти».